Добрий день, привіт всім. Мене звати Чалбаш Василь. Сьогодні у нас 2 жовтня 2024 року. Хочу вам показати, запропонувати сіянцеві саджанці АЗІМІНИ. У минулому році я знімав детальне відео з детальними поясненнями, що таке сіянець. Ссылку на нього можна буде подивитися, ну, взяти там в закріпленому коментарі буде, в описі буде. Ну, якщо вийде, то на екрані можна буде нажати на ссылку. Там можна буде більш детально, широко подивитися. Я все показував, пояснював, показував свій сіянець плодоносящий, розповідав про різницю. А зараз я коротко покажу, дам контакти і зможете замовляти. Так, що я ще хотів додати коротко. Сіянець — це селекційний матеріал фактично. Сіянці, якщо вирощувати сіянці в себе вдома, то вони мають бути обов'язково з сортового насіння, із саду, де переопилялися лише сортові форми. Оце сіянці в мене саме з такого насіння. Я купляю насіння з Чехії і сію його, я будь-що не сію. Там в розсаднику переопиляються лише сортові форми, і більшість з цих рослин будуть хороші, урожайні форми, які достойні залишитися в саду. <clears throat> Це одне. Деякі з них можуть получитися неурожайні. Тобто це теж треба брати до уваги. Садити треба мінімум 4 рослини, менше навіть не думайте. Якщо дуже мало місця, то лише дві рослини можете. Тоді, ну, дві рослини, але тоді я буду вибирати із сортів сестер. Розумієте? Або дві Pennsylvania Golden 2, або Pennsylvania Golden 3, або два Shenandoah. Тобто, щоб вони були максимально близько, ну, максимальні шанси на хороше переопилення. Розумієте? Тобто, виходить так, що сіянці часто повторюють батьків або, ну, похожі на батьківські форми. Тобто, якщо це сіянець з ранньостиглої форми, то, скоріше за все, він буде раніше цвісти. Тому, якщо лише дві рослини брати, тоді обов'язково мають бути максимально вони близькі, тобто з сестрами. А переопилятись вони все рівно будуть, тому що генетично вони різні. Розумієте? Тому що сіянець він з насіння. То буває таке, що сортові форми з одного сорту не переопиляють, ну, сортові щеплені можуть не переопилятися два дерева одного сорту. А сіянці, два сіянці, вони мають різну генетику, вони будуть 100% переопилятися. Це в мене є двохрічні рослини. Тут у мене така гарна лінійка.
Вчора зробили. Ну, це, наприклад, самі великі. Це Шенандоа. Так, телефон трошки заглючив. Це Шенандоа. Це сильнорослий сорт, тому ці сіянці, вони самі великі. Бачите? Це Пенсильванії Golden 3, вони вже трошки менші. От, наприклад, беремо Шенандоа, кладемо лінійку, я кладу на верх горшка. От. Тобто міряємо лише надземну частину. Ну, оцей, наприклад, 70 сантиметрів. 70, цей 60. Коротше, від 60 до 70 сантиметрів, наприклад, цей сорт. Да? З другого сорту, <clears throat> наприклад, Пенсильванія Golden 3, вони менші всі. От 60, 50. Бачите, видно, цей 50 сантиметровий, цей 60, є й 45. Це двохрічки. Це в минулому році я показував, вони були однорічними. Це ті самі рослини в тих самих горшках. Вони рощені без хімії абсолютно. Їх можна і на прививку брати. Брав у мене один клієнт. Зараз покажу товщину самих товстих. У мене такий штангель-циркуль пластмасовий. О. Так. 5 міліметрів. 5 міліметрів це вже на прививку нормально. Тобто їх можна, зараз вже не будете прививати, їх зараз, якщо висадити у більші горшки, а весною вони проснуться, підуть в ріст, потовщаться, і тоді вже вони, рахуйте, плюс 2-3 мм можна нагнати. То вже повністю хороший буде рослина для прививки. Це тим людям, які хочуть на підщепу. <clears throat> Але, повторююся, з цих рослин можна отримувати всі без виключення, азіміна вона однодомна, вони всі без виключення будуть давати урожай. Так, і тут у мене є чотирьохрічні. Чотирьохрічні. Дуже гарно вони виросли. Ці рослини хімічної підкормки ще не бачили, а ці вже чотирьохрічні я мусив дати в цьому році їм трошки хорошої хімії, тому що дуже їм було тяжко. Там уже горшок фактично вони з'їли все, що в тому горшку було. Це великі горшки, бачите, чотирьохрічні у великих горшках. О, такі двохлітрові горшки, бачите?
От. А двохрічні в маленьких горшках 800 грамових. От. Можна бачити. Ну, то тут ці рослини є взагалі дуже великі деякі. От, бачите, тут оця прям, це надземну частину я показую. Ну, 95 сантиметрів сам до верха. Ну, це самі великі. Таких є небагато. От, наприклад, ця 75. Да? Зараз на цих теж покажу товщину. О, майже 90 сантиметрів. Так. Товщина цих рослин. <clears throat> Це теж вони в мене всі тут по сортам, наприклад, Sunflower. Це в мене все тут розділено. З якого сорту було цей сіяно. Це в мене все точно. Отут, бачите, це що в малих горшках двохрічні. Теж у мене все розділено. Бачите, проміжок. І далі вже пішла маса. І все в мене з бірками. Оце Шанандоа, все мені зрозуміло. Є в мене, я тут карту собі намалював. Тобто все тут зрозуміло. Так. <clears throat> Показую ці, яку мають товщину. Так. Оце не в самому низу. Тут 6 мм. А майже в самому низу, за 5 см від низу, вон, 7 мм. Є й такі, що дуже великі, дуже товсті. От, наприклад. Їх є небагато. О, тут внизу майже 8 мм. Але це хто хоче на прививку, то це повністю, повністю готові рослини. Їх можна навіть на висоті прививати, і все буде нормально. І зразу будете мати за один рік великий саджанець. Чого говорю за прививку, бо вже в мене в цьому році брали на прививку. Тому я це говорю. Так, що у нас тут є по сортам? Так, сіянці є з сортів. Оце з цього боку у нас чотирьохрічні. Sunflower, Pennsylvania Golden 2, Allegheny, NC1, Tollgate, Rappahannock, Overlease, Overlease, Sunflower.
Так, а менші, <clears throat> так, ці, що великі, будуть по 500, по 550 гривень. Тобто ті, що більші, будуть по 550, ті, що трошки менші, будуть по 500. А двохрічки по 300 гривень будуть. По 300 будуть. Тут є в мене теж двохрічки, трошки вони менші. Трошки менші, бо вони були в минулому році пізніше сіяні. Наприклад, от. Пенсильванія Golden 3, 40 сантиметровий. Тобто він не є маленький, але вони трошки менші. Наприклад, якщо ці по 40 сантиметрів, то ці Пенсильванія Golden 3 тут по 60 сантиметрів навіть є. Ну. То ці, що менші трошки, по 250 я віддам. А ті, що більші, ті по 300 будуть. Так, з двохрічних є сіянці з Pennsylvania Golden 3, Shenandoah, Mango, Allegheny, Rebecca's Gold, Shenandoah. Тут є пару штучок з українського насіння. Це всякі перебірки були, остатки. Так, Shenandoah, Pennsylvania Golden 3, Allegheny, Pennsylvania Golden 2, Sunflower і Mango. І тут вроді ще манго є. Неважно. Це в кадр попав, це теж чотирьохрічний, але він загубився просто. Не знаю, який то сорт, з якого сорту, тому він тут валяється з краю. Так, пауза. Так, ще дуже один важливий момент. Це вже не теплиця, це посеред літа у мене плівка зіпсувалася, був сильний вітер, здув плівку, і я її повністю зняв. Бачите, вон. Тут у мене тільки сітка. Бачите, вон. Бачите? Так. Я вже хотів раніше почати продаж, але не було в мене часу на це. Та й зараз не дуже є, але вже по чуть-чуть буду пакувати і відправляти. Так, це момент з цим. Тобто вони вже до сонця привикли. Їх можна зараз спокійно висаджувати, зробити таке саме сіточне затінення, і листя опаде природнім шляхом. Так, ще один момент. Всі посилки, що я буду формувати, я всі буду саджанці людям показувати. В кого є, буде отак лінійка, буде показано величина, і тоді ви будете казати, да, все мені підходить, я відправляю. І можна буде ще так, що якщо я зможу вам вибрати рослини наперед, Якщо замовлень буде більше, ніж я зможу опрацювати, тоді я вам виберу рослини, покажу, попідписую все, покладу в окремий ящик з вашим прізвищем і вже відправлю трошки пізніше, коли там в мене з'явиться час. Ну, це якщо я не буду встигати, то так можна буде зробити. Тут є контакти, це Наталія, це моя жінка, а це мій номер телефону. Тільки я вас дуже-дуже прошу, не дзвоніть по хурмі. Зараз по цих контактах я свій номер телефону цей розблоковую, щоб ви могли дозвонитися, хто не вміє писати. Дуже вас прошу, замовлення пишіть на месенджери, у Facebook, на Viber, можна в Telegram. Це саме, саме краще буде. Я текстові повідомлення відкриваю, дивлюся, можу вам потім перезвонити і все нормально. Але якщо ви дуже, ну, якщо ви будете багато дзвонити, я не зможу приймати всі дзвінки. Коротше, дзвоніть, будь ласка, лише ті люди, які не вміють писати, які не вміють цим користуватися, цими месенджерами, вайберами і всім остальним. Я знаю, що старше покоління, для старшого покоління це буває з цим проблема. Ну, тому я розблоковую свій номер телефону, і ви зможете, хто не вміє цими месенджерами користуватися, зможете мені подзвонити і так замовити. Ну, і, будь ласка, по хурмі зараз не дзвоніть. З хурмою ще не все зрозуміло, хурма ще має визріти, мають визріти пагони, хурму треба копати, це буде в листопаді місяці, тому, будь ласка, тільки по азіміні, тільки по цій темі, по сіянцях азіміни. Дзвоніть зараз по цим контактам. Все, дякую гарно. Так, ссылки на месенджери, на Viber, на Facebook, на Telegram будуть в описі відео і в першому закріпленому коментарі. Переходите туди і там пишете. Дякую дуже вам гарно за увагу. Слава Україні! Надіюся, що виграємо ми цю війну, відіб'ємо нашу землю. Дуже болить всіх зараз ця вся тема. Я зазвичай це не говорю, але ну, хочу, щоб ви розуміли, що я хоч тут далеко в Закарпатті від цього всього, від війни, від великої війни, але ми всі тут дуже переживаємо і співчуваємо всім тим людям, які там зараз страждають і в окупації, і які вже постраждали. Тримайтеся.